Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Читаю по тексту. Трамп дав Європі три тижні для здавання України. Білий дім більше не ховається за туманними натяками та двозначними заявами. Адміністрація Трампа відкрито робить те, чого Росія не змогла досягти ні зброєю, ні сотнями тисячами вбитих солдатів. Всі ці домисли про геніальний план Трампа, нібито спрямований на нацькування Москви з Пекіном, розсипалися на порох. Настав час викинути ці ілюзії. Трамп працює на Кремль і тепер навіть не намагається цього сховати. Мік Аалтола, євродепутат від Фінляндії. Сполучені Штати дали нам три тижні, щоб узгодити умови капітуляції України. Інакше Сполучені Штати підуть з Європи. Трамп ставить на перше місце турботу про безпеку Росії. Зараз і надалі. Нехай він сам знається на своїх проблемах. У нас є три тижні, щоб подорослішати. Чи не мир, не компроміс, саме капітуляцію. Якщо цього не станеться, він обіцяє вивести війська С Ш А з Європи, залишивши континент віч-на-віч з агресором. дві тисячі двадцять другого року російська армія не змогла захопити Київ танками, але дві тисячі двадцять п'ятого року Трамп готовий передати Україну Москві дипломатію, акуратно упакованою на блюдечку з блакитною облямівкою. Ще недавно С Ш А були лідером вільного світу, тепер їх президент вимагає від Європи зрадити Україну і відмовитись від нашого майбутнього в НАТО на користь кремлівському диктатору. Трамп не просто прогнозує заморозити конфлікт, він хоче узаконити територіальне захоплення Путіна, зробити їх незворотними. Трамп казав, що вважає, що Трамп сказав, що вважає, що Росія має перевагу в будь-яких переговорах, оскільки путінські війська захопили багато територій. Виведення військ С Ш А з Європи, скорочення підтримки НАТО, визнання російських завоювань – це не випадкові кроки. Це системна політика, спрямована на перетворення Європи на беззахисну мету перед Кремлем. Поки Україна воює за своє існування та безпеку всього цивілізованого світу, Трамп домовляється за нашою спиною, перекроюючи карту Європи задля диктатора, який загрожує всьому вільному світу. Чемберлен може спочивати зі світом. Після Трампа ганьба Мюнхенської змови стане жалюгідним епізодом на тлі відвертої зради, коли лідер вільного світу сам кидає союзників під чобіт кремлівського м'ясника. Що я можу прокоментувати? Я тільки один коментар. Трамп – зрадник. Трамп – агент Кремля. Трамп зраджує Європу, зраджує Україну.